Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Щоденник українця. Сьогоднішній наш блог спортивний, але не зовсім про вправи. Я хочу вам розповісти, у мене сьогодні така новина настигла неприємна. Помер мій товариш. Ми з ним займалися і в тренажерному залі, і бойовими всякими мистецтвами займалися, і чай разом пили. І коли він прийшов в перший свій, так би мовити, з війни увал, як він називається? Перетрубати, коротше, неважно, як воно називається, коли він прийшов перший раз і за те, що отримав травму, за те, що був під бомбьожкою, він отримав тоді і фізичну, і психологічну травму. І вже йому можна було не йти далі на цю війну, все можна було. Його навіть не то, що можна було, його психологи, лікарі йому не рекомендували, не давали дозволу йти, але він пішов і він загинув. Загинув. Ще як вийшло, 4 вересня перед своїм днем народження я йому пишу: "Як ти, друже, і як ти?" Пише: "Все нормально, зараз в больничці". Ну і сьогодні вже узнаю, що в больничці так уже йому було нормально, він там і помер, як я зрозумів. Да. Так що такі, друзі, діла. Що я хочу розповісти. Людина була віком приблизно мого віку, трошки молодший. Куча було у нього планів, була у нього мрія зробити сім'ю, хорошу сім'ю у нього була мрія. Йому чомусь не везло з дівчатами. Він сам був парень хороший, но, блін, знаєте, є така категорія людей, яка знаходить поганих спутниць по житті. От щось у нього так воно получалося. Щось так воно получалося. Та дівчинка, з якою він останнє зустрічався, коли він був на війні перед першою відпусткою своєю, він їй пересилав всю зарплату. Він мені потім вже, так сказати, тільки каже: "Не смійся, каже, Паша, який я, каже, лох, блядь. Я тобі розкажу". А я кажу: "Ну розкажи". Він розказав, як пересилав дівчинці всю свою зарплату. А вона, коли він приїхав, просто сказала: "Ти неадекватний". Тому що на гражданці в неї вже був другий хлопчик. А денежки, каже, ну а денежки я тобі віддам. Ну, позже, ну, походу, вже не віддасть. Не знаю. Може, віддала вона йому. Ну, вже не в цьому суть. Він був дуже розстроєний з приводу цього. І виходить, він поїхав на війну за цими розстроєними, так сказати, чувствами, за цим всім на серці. Він поїхав, і, мабуть, він вже поїхав дійсно не берегти себе. Так що, так воно, мабуть, і склалося, що він себе не вберіг.
Того я хочу ще раз підкреслити, що наші всі думки, вони матеріальні. Якщо ви хочете жити красиво, ви повинні уявляти, як ви живете красиво. Не допускайте собі думок негативних, де ви не виходите з положення, де ви погибаєте і так далі. Людина отримує те, що вона бажає. Тому, друзі, такий, в общем, сьогодні спортивний блог. Да, блин, жалко, реально жалко пацана, блин. Саня, блин. Кстати, у нього кличка була Панда Кунг-фу. <laughs> Ну, ми так його називали, він взагалі такий добряк був, що це просто словами не передать. От реально просто добрячок такий. І це така кличка була Панда Кунг-фу, тому що він такий повненький трошки був, дуже любив всякі бойові мистецтва, боротьбу, там, ударку. Все, він любив, і, кстати, не сцикун вообще був, именно такий спокійний, але ніколи не боявся. От именно це мені в ньому дуже нравилося і удивляло, тому що я таких людей дуже мало зустрічав, що от можуть бути слабші набагато, не бояться там вийти в спаринг, в пару із набагато сильнішим суперником. Ну, коротше, не про це, не про це, не про це. Так, в нього кличка була Панда Кунг-фу. А коли він перший раз, оце ж вернувся із війни, виходить, як я його побачив, я просто охренел. Отвечаю, я просто охренел. Приїхала худа людина, просто худюща, скелетик приїхав. Кажу: "Саня, — кажу, — це ти?" Каже: "Так". Кажу: "Що случилось?" Кажу. "Як так?" Кажу. "Ну ти ж, блін, ти понял, та книжка даже, кажу, панда, блін, була. Як так получилось?" Каже: "Робота, каже, сложна". Отак. Людина згорала там вже, вже згорала там, і вже він ото як переживав це на психологічній почві, він вже дуже сильно страдав. Тому, друзі, я хочу, щоб ви підтримували своїх близьких, які зараз на фронті, підтримували їх і щоб їм було до кого повертатися. Тому що це дуже важливо. В общем, так. Хорошо, друзі. До зустрічі. Наступний ролик буде про ізометрику.